Всім привіт! Мені здається, в такому виді, в полотенцях влоги я ще не починала. Але мені прийшла посилка з Shein. Я замовила там вперше в житті посилку, замовляла речі. Я вирішила, чому б не зняти і не поділитись з вами. Не розумію, чи я така запухша, <laughs> але упустимо цей момент. А ще хочу в цьому влозі розповісти вам, чому ж я поїхала з Канади, тому що я думала, що по минулих відео зрозуміла, але, можливо, хтось не дивився їх чи що, тому що під кожне відео, в кожній соцмережі в мене купа цих питань, тому розповім вам. Так, тому зараз сушу голову, загружаю стірку, трішки прибираю і повертаюсь до вас, буду ділитись, по-перше, новинами, а по-друге, будемо робити з вами розпаковку речей. Знайшла порошок в капсулах сьогодні в магазині і купила звичайний. Ненавиджу, якщо чесно, звичайний порошок, цього засипати, відкривати. І хотіла поділитись враженнями з приводу квартири. Мені, якщо чесно, важко ходити в квартирі, <laughs> мені часто там щось не подобається в квартирах. І оця квартира мені просто максимально не подобається. Вона дуже малесенька, постійно бардак на фоні, зараз іду прибирати. Тому що таке чувство, що це квартира не для людей, а для олівки. Вона, напевно, квадратів, не знаю, ну 30 максимум, мені здається, 30 немає. Вона просто однокімнатна, вузесенька кухня, де ось немає де пройти, ось ця вся кухня, я тут вміщаюсь. І малесенька кімната, де також немає проходів, тому вона максимально не приспособлена для життя. Проте дуже класний ЖК. Я, напевно, вам розповідала, в ЖК є басейни. Секундочку, хтось пише. Просять розмістити оголошення в групі. А, рекламу хочу замовити в групі. Дівчата в Торонто, хто не знає, у мене є група «Дівчата в Торонто», «Українці в Торонто», «Робота в Торонто», «Житло в Торонто». І якщо ви якісь там послуги в Торонто представляєте, то можна розмістити рекламні оголошення. Ми, до речі, так мафію рекламували в свій час. Да, продовжуємо про квартиру. Будинок класний, в будинку просто купа всяких ерій, там, не знаю, більярд, коворкінг, якийсь там сад на якомусь поверсі, басейни, ресторанчик, не ресторанчик, кафешка, що дуже важливо, тому що, точніше, дуже класно, тому що ціни дешеві, там за 120 бат можна, я сьогодні цезарь салат купила за 120 бат. Він виглядає, звісно, ось так, не так, як ми звикли. Там просто заправка, сир, курка і листки салату. Все, більше нічого немає. Ні помідорів, ні там бекону, ні сухариків, нічого. Але все одно дуже круто і дуже зручно. А от квартира просто манюсінька. Вона дуже незручна. Я далі вам зараз ставлю румтур. На румтурі вона виглядає трошки навіть більше, а в житті, повірте, це незручно.
Швидкий румтур на квартиру. Ось так ви заходите і потрапляєте відразу в кухню-вітальню. Кухня, як ви бачите, малесенька, тут вузесенькі проходи, і далі проходимо на балкон. Балкон і вид – це те, за що я люблю цю квартиру, тому що ввечері нарізаєте фрукти і сидите з шикарним видом на море. Як ви бачите, місця в квартирі небагато, проходимо ванну, ось така ванна, туалет і ще є кімната. Кімната також малесенька, з вузесенькими проходами, з шкафом, але знову ж таки погляньте, який вид. От за вид реально окремий плюсик цій квартирі. І два телевізори, якими я ні разу не користувалася.
Я з'їла пів ананаса. Тут такі смачні фрукти. Зараз буду сушити голову. Сподіваюсь, буде чути, бо витяжка працює. Такий кайф. Чого включила відео, хочу вам показати. Я ж не розповідала, по-перше, я постриглась. <laughs> Я звикаю до себе нової. Зараз висушу, покажу вам. По-друге, я коли їхала з Торонто, поміняла свій Dyson. Якраз в групі дівчинка якась виставила, що приїхала в Канаду і міняє свій фен на фен або стайлер з доплатою. У мене був стайлер, я хотіла на стайлер поміняти, але потім я зрозуміла, що дуже хотіла пробувати фен, бо стайлер не тримає. Ну, коротше, на моїх волосах локони від Dyson держаться 2 минути. Фіксую, не фіксую, вони взагалі не тримаються. І того, в принципі, мені до одного місця той був стайлер. Ну, я думаю, спробую фен, бо я якраз хотіла спробувати його. Зараз вам покажу. Так. Коротше, я тащила з собою навіть коробку, щоб ви розуміли. Але треба, напевно, викинути, треба на Лазаді. Лазада — це типу Амазону канадського. В Україні, не знаю, який аналог, Пром, навірно. Ну, OLX, на OLX це не зовсім те. Коротше, тут всі все заказують. Там дуже дешево, я там знайшла, що є за 100 чимось і 200 бат. Це приблизно десь, ну, 220 гривень. Чехол такий прикольний для Dyson і для всіх насадок. Коротше, такий Dyson. Я обично сушу на якусь просто обичну насадку. Тут ще є такий дифузор, коротше, яким я не пользуюсь, для зглажування насадка, ну і ось ці дві. Коротше, звичайний, але мені дуже подобається. І знаєте, що прикольно? Що в Таїланді я вам зараз покажу, які розетки, і в них втикаються і канадські, і українські розетки всі. Ну, понятно, що, наприклад, фен я не могла привезти, бо тут напруга буде більше, він просто згорів, але зарядка працюють всі. Це так зручно. Ось дивіться, розетка, сюди, звичайна, українська підходить, ось дивіться, канадська теж підходить. Так, ну що, осталось тільки розчесати мою гриву. Я, до речі, не знаю, чи мені подобається стрижка. Якось вживу, наче що ок, але коли я починаю відео записувати, то мені прям не подобається. Ой, sorry, телефон дзвонить. Так, отак, коротше, виглядає. Мені вживу, типа, норм, а от коли я відео включаю, то мені не подобається. І криво, звісно, пострижено, треба десь буде перестригти, і мені не подобається, як вона чолку вистригла, ну, то таке. Тут ще світло так падає. За що я вам хотіла розказати тільки що? По-перше, домовилась з дівчинкою, що вона привезе мені зараз там речі поміряти, бо вона заказала на Шейні, а вона менше мене, і на неї там велосипедки і комбез, якраз я хотіла великувати. Вона мала мені привезти, я говорила по телефону в Телеграмі, і Телеграм просто не пікав, що мені дзвонять. І того, коротше, я провтикалася, якраз тільки що вона мені дзвонила, скоро десь підвезуть. Я йду знімати поки що розпаковку.
Коротше, така крутюсінька. Ви знаєте, що мені подобається? Що обрізала оце все, яке було вигорівше, і тепер воно нормально розчесується ось так, бо вони взагалі в мене чесались. Просто Лівка переживатель. Я відкриваю чемодан, щоб знайти штатив, бо він десь у нас в чемоданах тут. Вона все прибігла, проснулась, хоча спала. Ніхто нікуди не летить. Ніхто не летить. Я просто шукаю штатив. Так, показую вам розпаковку. Я дуже розстроїлась, бо світло погане, нічого не вийшло зняти, як я хотіла в Instagram, і ще й не всі речі підійшли. Коротше, перше, купальник. Купальник просто топ. Мені подобається якість, тут ще є чашечки, я вийняла, хотіла би чашечок поміряти. Ну, коротше, він класний, але мені маловата чашка. І прикол в тому, що те, що я взяла М-ка, на мене велике. А те, що я один купальник взяла в Ескі, ну, юбки в Ескі, ну, юбки хороші, то купальник от в груді мені мілкуватий. Ну, він просто офігенний, я б таки собі перезаказала на М. Реально клас. А кому цікаво, то я лишу посилання на те, що заказувала, в телеграмі в себе. Телеграм буде посилання під відео. Коротше, качество, клас, посадка труски, ну, взагалі топ. Далі юбка, ось ця біла юбка, які були модні, не знаю, цією весною. Офігенна якість, класно сідає, реально юбка класна. Я брала еску. Еска десь тут було написано. Коротше, еска 36 ідеально сідає, якість топ, цю рекомендую. Далі топ такий на тонесеньких бретелях, реально теж дуже класний. Мені подобається якість, як він сидить, під шорти буде класно, можна ж собі такий чорненький було б заказати. Замовляла, я не пам'ятаю, в якому розмірі. Ну, в телеграмі напишу. А, ось М. Ну, можна було... Ні, цей хорошо сів М-ка, в принципі. Далі. Ось такий незрозумілий топ. Не рекомендую від слова зовсім, навіть посилання не буду на нього лишати, бо фігня фігньою. На картинці було дуже гарно, вживу фігня. Далі ось такий топ. Тут я б не сказала, що хороша якість, ну, якість така собі, знаєте, синтетична. Але not bad, він був дешевий, можна поносити, всі в норм. Далі, ось такий топ, через який я дуже засмутилась, бо я знову взяла М-ку, і він просто великий. Він дуже класної якості, класно мав би сісти, напевно, я у дівчинки його побачила, але великий. Можна було попробувати еску заказати. І далі ось така юбка, вона йде з шортиками. Мала бути прикольна, але вона така якась синтетична, щось я не впевнена, чи вона мені подобається. Тому з приводу неї ще подумаю. За це все замовлення я заплатила 1000 бат. 1000 бат поділити на 35 вийде долар. Коротше, вийшло дуже дешево, мені кажеться, не знаю, чи в Україну, якщо замовляти такі ж ціни, бо мені кажеться, якщо в Канаду, то точно дорожче, напевно, буде. Хоча не знаю. Коротше, посилання я поскидаю, можете подивитись. Дуже сподобався топ, дуже сподобалась юбка, дуже сподобався купальник, ну от не знаю, що робить Сашка мілкуватий. Ну, ось ця так собі, ось цей теж сподобався, але надо менше.
Коротше, не знаю, що зробити з цією юбкою. Вона, в принципі, not bad, але вона просто така, бачите, пишна доволі. Ну, коротше, в принципі, такі як модні юбки, але не знаю, чи вона мені йде. Коротше, я прям засмутила, що мені не все підійшло. Я точно лишаю купальник, точно лишаю білий топ і думаю за цю юбку. Вона якістю класна, просто не можу поняти, чи вона мені йде. Все інше буду повертати. Так, коротше, ми вже вийшли, я щось максимально розстроїлася, я не знаю, я ж собі щось з цією стрижкою вживу нормально, от на відео не подобалось і все. А плюс ще ці речі не підійшли, я щось засмутилась. Там все взагалі маленька, але просто, типу, знаєте, сам факт, що я їх так ждала. Мені кажеться, мене і так нема чим ходити вже, а коротше, не підійшло. Ну, да. Зараз зібрались, їдемо на вечерю з українцями. І знаєте, я вже не раз повторила, наверное, в Instagram, тут, може, не казала ще, ну, раніше казала, не казала в Таїланді. Що мафія — це така класна штука. Ми сходила на мафію, познайомилася з одними ребятами, з другими ребятами, зараз йдемо на вечерю. Коротше, приїхали в будь-яку страну, яку ви не приїхали, раджу йти на мафію. Там ви знайдете <laughs> просто знайомства нові і спілкування, реально круто. Тому приходьте на мафія Торонто, а якщо ви не в Торонто, то просто знаходьте мафію там і приходьте. Всім привіт! У нас вже наступний день, бо я, якщо чесно, вчора, коли пішли ми вечеряти, просто забула про існування влогу, я нічого ні для влогу, ні для Instagram не зняла. Ми ходили в такий чисто тайський заклад, на вигляд він не дуже, але там смачно, ціни дешеві і смачно. Але ми так проспілкувалися цілий вечір, що реально я забула зовсім за телефон. Сьогодні ми їдемо на острів Кола, це єдине нормальне місце, де в Паттайі можна покупатись. Там дуже гарна бірюзова вода, ми там вже були. І я знімала влог, але не знаю просто, чи він вже вийшов, чи він вийде пізніше. Тому якось так. Зараз їдемо за смузиками. Ось вже людина з лабою не співає за смузиками. І потім на остров. Там просто на остров пароми ходять тільки раз в час. І якщо ви не встигаєте, то годину чекати наступний. Тому ми трішки спішимо. Тому їдемо з вами за смузі і на паром. Thank you. Так, ми приїхали за смузиками. Ось так ви обираєте фрукти і вам роблять смузики. Топ, нам і сніданку буде. І мчимо далі. Успіли на паром, зайшли прямо останні. Вже місць майже немає, ми сіли на полу. А зараз вам покажу, з яким гарним видом будемо плити.
Я веду пряме включення з Мальдів. Дивіться, яку русалку знайшов, пливе в воді русалочка. Русалочки, чи можете ви ось сюди, дивіться.
Та, я сьогодні вирішила ризикнути і поїсти в їх таких штучках, я не знаю, макашниці на них кажуть, я не знаю, як вони називаються. Якщо чесно, до цього я боялася, але сьогодні ми прям рішились. Взяли сьогодні папая салат, і тут зараз візьмемо рис з курочкою спробувати. Ось так виглядає заклад. Коротше, в Таїланді треба бути реально до такого готовим. Я спочатку приїхала, я брезгувала, кричала фу-фу-фу, їла одні суші на ринках, але потім звикаєш. Так, нам принесли папая салат. Я не знаю, чого папая жовта, коротше, на вкус, ну, типа норм, їсти можна, але не вау. І тут рис з курочкою. Лань. Коротше, прям not bad, а це компліментик суп.
Що там?
Давай будемо їсти, пробувати. Соуси навіть дали. Ну, коротше, не так і погано, да, як на вид?
Угу.
Дмитро каже, що суп дуже вкусний. Як тобі?
Хороший.
Ну, прям непогано. Скажи по поводу їди. Мені прям заходить. Так, у нас вже наступний день, а <laughs> я вже не знаю, скільки днів я знімаю цей влог. Я вийшла прогулятись, почався дощик. Зараз жду Діму, десь підійде, мене забере і хочу сходити на масаж. Тайський масаж – це просто кайф. Ну, взагалі не всім він подобається, тому що він такий навіть з больовими відчуттями інколи, але потім ви тиждень відчуваєте себе так кайфово, ніби вам спину і все тіло по кісточкам просто зібрали. Так, і поки я жду Діму, поговоримо з вами трошки. По-перше, поговоримо, я ж обіцяла розказати, чому я поїхала з Канади. У вас було багато запитань. Я казала, що я не кажу, що я поїхала звідти зовсім. Там лишилась квартира, там ну, як оренда квартири, договір, там лишились речі, там лишилась мафія. Поки що вирішили поїхати на декілька місяців, відпочити, поподорожувати і подивитись. Може, телефон паде. Ну, коротше, і подивитись інші країни, просто, от не знаю, коли ще я зможу собі таке влаштувати. Тим паче, якщо я потім вирішу там подаватись на піар, ну, я взагалі не знаю, що потім, це я так фантазую, то навряд чи я там зможу довгий час виїжджати. Тому якось так. А далі. Хотіла ще з вами поговорити з приводу свого Ютуба. Я не знаю чому, але я думала, що в Таїланді якось відоси будуть так само заходити, як і в Канаді. Може, навіть краще, бо Канада вже трішки там піднадоїла, але в мене на відео одному 100 з чимось переглядів. Таке було останній раз, коли я запускала свій Ютуб канал, і тому... Боже, тут чолку так постриг. І тому я в повному шоці. До речі, у нас лівень починається прям. В Таїланді ж сезон дощів. Тому тут часто може початись дощ, але зазвичай вони там пару хвилин і проходять. Так от, за що ми говорили? За кількість переглядів. І, коротше, я просто в шоці, 100 з чимось переглядів. Але я все одно не заб'ю, буду знімати. Я просто, ну, як я розумію, алгоритми Ютубу, вони працюють так, що Мої відео в основному дивились люди з рекомендацій, тобто сторінки рекомендацій. І YouTube вже звик, що я знімаю про Канаду. І навіть коли я була в Україні, ну все одно він показував тим же людям, але їм було цікаво, там Канада, потім приїзд в Україну з Канади. В принципі, тій самій аудиторії це цікаво. І коли він цій же аудиторії почав показувати Таїланд, якийсь там зоопарк Таїланд, і вони такі, що? Ну, типа, взагалі це не цікаво і не дивляться. І тому такі малі перегляди. Але я думаю, що якщо буду регулярно знімати контент, то може він знайде мою аудиторію, не знаю, може ні, може просто вб'ю свій канал і сподіваюся, що вийде. До речі, розкажіть, дуже цікаво, наскільки давно ви мене дивитесь? Хто почав недавно дивитись, хто давно, тому що от відео про Таїланд набирає дуже малу, малу кількість переглядів, але там люди підписуються, і тому це дуже приємно, не може не радувати. Тому, коротше, напишіть, мені прям цікаво. Блін, я стала під деревом, все одно дощ капає. До речі, топ вам показувала Шейна, ось його вділа. Офігенно сидить, хочу таке ще заказати чорний, розовий і, да, чорний і світло-розовий. Кому потрібно, то посилання в себе в телеграм-групі лишала, посилання на мій телеграм під відео. І також підписуйтесь на інстаграм.
Ну і дякую, що додивились цей влог до кінця. Всім пока-пока.